І цього разу в нас забрали стипендії. Фактично, тринадцятого червня уряд України прийняв постанову про зміну порядку індексації. Студенти недоотримали по двісті гривень їх законної стипендії. Ми отримуємо повідомлення від студентів з різних міст України. Більше десятка вищих навчальних закладів. Фактично, по нашим підрахункам, таким чином можна зекономити за два місяці сто мільйонів гривень.
Пора визнати свої помилки і піти з своєї посади. Я не знаю, які там відносини між ним і прем'єр-міністром. Влада найбільше боїться молоді. Влада знає, що молодь не проголосує за неї на цих виборах. І тому вона вирішила таким чином помститися. Я не розумію і не знаю іншої причини, чому зараз у студентів відбирають стипендії.
Поверніть студентам гроші! Стипендія на рівні прожиткового мінімуму! Стипендія на рівні прожиткового мінімуму! Стипендія на рівні прожиткового мінімуму!